Добрось, Україна, до самого краю, гірша ляка свої діти її розпинає, замість пива праведною крові з ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі з обременними огнями. Провести за віком, за німцями недоріку сліпую каліну. Хто ведіть, показуй? Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Покаже, за науку не турбуйтесь, буде мати добра плата. розпадеться луда на очах ваших насильних. Побачите славу, живу славу в діті своїх і батьків луках. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужого научайтесь свого натурання. Бо хто матір забуває, того Бога гарає. Тому люди цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній безселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забуті відділа. Тяжкі діла, як ви їх забудуть. Я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сон з ним, сі не прати, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали. Та ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати посміхнеться заплакана мати. Благословить дітей своїх вертими руками, і діточок поцілує боліми устами, і забудеться Срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України! і ясний, не вечерні щиро засіяю. Обійніться ж, брати мої, молю вас, благаю.